Усім привіт! І з вами Мака, та на новий рік від Hobby Colossa Store я отримав ось такий стартер від Panini по One Piece Epic Journey. Давайте подивимось, що всередині. Та почнемо із альбому для колекціонування. Всередині ви можете бачити ось такі буклетики, які виконують роль обкладинки, а також ми можемо подивитись типи карток та взагалі усю колекцію, яку можна зібрати від One Piece Epic Journey від Panini. Також в комплекті йдуть три бустер-паки, ми їх відкриємо трошки згодом, а також дві промо-картки. Мені пощастило отримати Френкі та Санджі. А тепер саме час перейти до бустерів. І тут ми маємо фойлового Монкі Ді Луфі, фойловий Зоро, до речі, золотий. Це common картка, ще одна common картка, Wanted постер Намі, а також ще один Wanted постер Санджі. Дивно, але тут інколи вони бувають догори дригом. В другому бустері одразу фойловий Санджі, частинка якоїсь мозаїки, Чопер, Wanted постер Чопера, картка Трафальгара Ло та ще одна частина мозаїки. В третьому бустері лише одна фойл-картка, та це була Don Quixote Family. А наразі я покажу усі фойл-картки One Piece Epic Journey, які я маю в своїй колекції. А ось так ці картки виглядатимуть в офіційному альбомі зі стартера. Як на мене, дуже і дуже непогано. А як вам ці колекційні картки від Panini? Чи ви все ж таки більш прихильник карток від Bandai? І з радістю почитаю ваші думки в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за лайк та підписку, та до зустрічі!